Бажаю здоров'я. Коротко звітую про день, що минув. Було багато активностей, як дипломатичних, так і внутрішньополітичних. По-перше, урядом утворюється штаб для підготовки до наступного опалювального сезону. Це рішення ухвалене за результатами наради, яку я сьогодні провів з представниками уряду, так і з представниками наших найбільших державних енергокомпаній і регуляторів. Прем'єр-міністр України, міністри енергетики, економіки, міністр розвитку громад і територій, керівники НАК «Нафтогазу», «Укренерго», «Енергоатому» та ен ка ер е ка пе. Був також і профільний заступник керівника Офісу Президента. Що б не планували собі окупанти, ми маємо готуватись до наступної зими в нашій державі, на своїй землі, для всіх наших громадян. Обговорили сьогодні питання закупівлі достатнього обсягу газу на опалювальний сезон, накопичування вугілля, виробництва електроенергії. В умовах, які ми маємо наразі через агресію Росії, через цю війну, це дійсно буде найскладніша зима за всі роки незалежності. Але все нормально, маємо пройти її так, щоб наші люди відчували нормальну роботу держави. Так і буде. У цей час у нас не буде продажу нашого газу і вугілля за кордон. Увесь внутрішній видобуток буде направлений на внутрішні потреби наших громадян. Водночас робимо все для того, щоб наростити наші можливості експорту електрики. Це дозволять робити наявні в Україні потужності, а після історичного приєднання нашої держави до об'єднаної енергомережі Європи такий експорт, він не тільки дозволяє нам збільшувати нашу валютну виручку, але й прямо впливати на стабілізацію енергетичної ситуації в країнах-сусідах, які скорочують споживання російських енергоресурсів. Ще один важливий аспект – це ремонтна програма для ТЕС, ТЕЦ, для котелень. Зокрема для тих, які були пошкоджені чи повністю розбиті російськими ударами. Виконання цієї програми найближчими місяцями – це одне із топ-завдань для Міністерства енергетики України. Хочу окремо підкреслити, що поставив уряду дуже конкретне завдання зробити все, щоб тарифи на газ і електрику і в наступному опалювальному сезоні не змінилися. Людям і так складно, бо війна. Це буде забезпечено. Місцева влада відповідає за тарифи на тепло і на гарячу воду. І на місцевому рівні має бути забезпечена така сама незмінність тарифів і зимою дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Також провів нараду щодо комунікації з Європейським Союзом і з окремими країнами-членами Європейського Союзу по нашій заявці і набуттю статусу кандидата. Дипломатична активність по цьому напрямку не припиняється Ні на день. Щоденно я заслуховую звіти, зокрема і щодо підготовки процедурних рішень в Європейському Союзі. І команда Міністерства закордонних справ, наші дипломати, і команда влади в цілому, всі, абсолютно всі працюють для того, щоб вже в червні з'явилось вагоме, історичне рішення, яке ми всі очікуємо. Україна зі свого боку виконала усю, абсолютно усю необхідну роботу для цього. Як кажуть у таких випадках, м'яч на полі європейських структур, на полі європейських країн. Фронтова ситуація в Україні за минулу добу не зазнала суттєвих змін, продовжується абсолютно героїчна оборона Донбасу. Найгарячіші точки ті самі, передусім Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Попасна тощо. Відчувається, абсолютно відчувається, що окупанти не вірили, що опір наших військових буде таким міцним, і тепер намагаються задіяти додаткові ресурси на Донбаському напрямку, як і на Херсонському, перекидають туди нові підрозділи, щоб стримувати наші дії. Але який в тому сенс для них? Все одно більшість окупаційного контингенту вже чудово зрозуміла, що у них немає перспектив в Україні. Ми фіксуємо цей настрій у відповідних перехопленнях розмов. Саме такий настрій домінує в російській армії. Ми свободні люди. Ми не ваші раби. Вже більш ніж тридцять одна тисяча російських військових загинули в Україні. За час з двадцять четвертого лютого Росія сплачує за абсолютно безглузду війну проти України майже по триста життів своїх, своїх солдатів щоденно. І все одно настане день, коли кількість втрат навіть для Росії перетне межу допустимого. Активно працюємо, щоб залучити кошти для підтримки нашої армії і для відновлення України після бойових дій. На територіях, які вже деокуповані, повертаємо електрику, газ, постачання води, зв'язок. Не просто, але повертаємо. Звичайно, потрібно ще багато-багато зробити. Потрібно знову забезпечити лікарні обладнанням, провести розмінування і, звичайно, звичайно, відбудувати усе зруйноване окупантами. Один із інструментів для цього – державна фандрейзингова платформа United двадцять чотири. Тільки за перший місяць роботи за її допомогою вдалося залучити вже понад півтори мільярди гривень. І я вдячний усім, хто долучився до її створення, до її роботи. Сьогодні амбасадоркою United двадцять чотири стала Еліна Світоліна, наша відома і дуже успішна тенісистка, разом з Андрієм Шевченком, перший амбасадор United двадцять чотири. Еліна працюватиме, щоб залучити нову підтримку для нашої держави.
Все для України. Саме так, працюючи разом, кожен і кожна зможемо повернути нормальне життя на всі наші території, яким наші військові повернули безпеку. І ще одна новина, про яку зараз можна повідомити. На наступний тиждень запланований запуск спеціальної книги катів, інформаційної системи, в якій збираються підтверджені дані щодо воєнних злочинів і злочинців російської армії. Я неодноразово наголошував, що всі вони обов'язково понесуть відповідальність, і ми крок за кроком до цього наближаємось. Створення такої інформаційної системи тримає і деякий час. Це конкретні факти про конкретних людей, які винні у конкретних жорстоких злочинах проти українців. І така книга катів є однією з основ не тільки відповідальності безпосередніх виконавців воєнних злочинів, солдатів окупаційної армії, але й їхніх командирів, тих, хто віддав накази, тих, хто зробив можливим усе, що вони наробили в Україні, в Бучі, в Маріуполі, в усіх наших містах, в усіх громадах, до яких дотягнулися. Усі будуть відповідати. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали ці окупанти. Вічна слава кожному і кожній, хто наближає нашу перемогу. Слава Україні!